Я би собі так тестувала, чи це, що я зараз скажу цій людині, якби я почула, воно б мені допомогло, чи воно б мені нашкодило. Коли я готую текст, я розумію, що це все на швидкості, це як на трасі сто шістдесят деколи. Але чи цей текст, і цей голос, і це обличчя, з яким я говорю, та постава, якщо б воно стояло переді мною, як би я себе почувала. І, напевно, якщо б мені хотілося втекти, то я не хочу це говорити іншій людині. Тут знову ж таки, люби ближнього як себе самого. Говори до іншого, як би хотів, щоб до мене говорили. Обирай такий текст, який мене не ранить, а який мене наповнить, якщо б я була цією людиною. І навіть якщо це будуть якісь такі неприємні речі, та, не роби цього, чи мене це болить, чи мене це ображає. Тобто я пояснюю, чому я так реагую. Та, це важко, це треба навичку, але щоб щось виходило, <laughs> треба його робити постійно. Якщо я постійно говорю, я ж тобі казала, я ж тобі казала, хоч навіть не казала, <laughs> я тільки подумала, а я знала, що так буде. Ну, це батіг, копняк, це болить, це не допомагає, це не будує.